Людмила Михайлівна, добрий день. Сьогодні здійсниться моя мрія і ваша мрія. Ми з вами йдемо вдвох до красивої вашої посмішки. Компанія Alpha Dent Group люб'язно нам дає імплантати CELL Implant. Це найкращі імплантати, які існують зараз на ринку, взагалі в світі.
Добрий день!
Добрий день!
Від імені компанії Alpha Dent Group ми хочемо вам надати для, для операції імпланти CELL Implants, які зараз являються найкращими імплантами в Україні. І будемо раді, якщо вони будуть вам служити довго і дарувати, а ви будете дарувати свою посмішку всім навкруги. Це вам.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо.
Дуже дякую. Дуже дякую всім, хто підключився до збору на мої зуби, всі, хто і за роботу, і за імпланти, за все, що є. Я хочу представитись, я Людмила Тереза, в мене позивний, Козуб, ветеран АТО. На зараз я капелан-доброволець, який на волонтерських засадах до цих пір служить нашим військовим, полоненим і сім'ям загиблих.
Лікуємо українців для того, щоб наша нація була здорова, красива і впевнена в собі. Слава Україні!
Героям слава!
Поїхали! З Богом! Сьогодні Людмила Михайлівна завітала до нас на огляд. Місяць назад, рівно місяць назад, ми робили операцію з вилучення нижніх зубів і імплантація по системі, все на шести імплантатах. Але нам е, так е, пощастило, ми ще доставили один імплантат для того, щоб була більш стабільна конструкція. І зараз я хочу запитати у Людмили Михайлівни, як вона взагалі себе почувала, як вона налаштовувалась на всі ці наші такі, як вона сказала, важкі, легкі роботи. Людмила Михайлівна, як ви до нас потрапили?
Я, скажімо так, в мене страх е, про стоматологію ще з дитинства.
Ви довірилися нам, да, ви довір...
Переляк. Да, зустрілася з Світланою Михайлівною на однім із мероприятій, познайомились. Е, потім, коли в мене вже почалися такі, я вже зрозуміла такі конкретні проблеми, я згадала про неї, знайшла її телефон, зателефонувала, потім прийшла, мене провірили, все, зробили мені тут чудо, тепер я шикарна, тут мені зробили все, і я дуже дякую за те, що в мене голлівудська посмішка, да, про яку я навіть не мріяла.
Посмішка.
Дуже дякую.
Скажіть, будь ласка, Людмила Михайлівна, під час операції як ви себе почували?
Нормально, ви ж мене все время питали, як я себе чувствую. Так що я, ви були під, мене тримали під контролем. Так.
Чи боліло після операції?
Ну, я робила всі процедури, які треба. Якби не робила, може би і боліло.
Скільки часу ви були від моєї операції до того, як поставили вам тимчасовий протез?
Неділю.
Неділю. Як ви за цей час, за цю неділю справлялися з тим, що у вас немає зубчиків?
На блендері перебивала і так ложкою все перебите, їла і йогурт пила з пробіотиками.
Скажіть, будь ласка, коли одягли вам тимчасовий протез, чи відчували ви дискомфорт, чи привикли ви вже до нього?
Не зовсім, я їх привикла. Ну, мені п'ятдесят чотири роки. Я, у мене такого не було ніколи, так що це не так легко за місяць і п'ятдесят чотири роки. Ще не привикла, але краще мені, чим було до цього.
Як ваше самопочуття? Адже в нас там були запалення, ми їх прибрали, а самопочуття яке стало після операції? Ми там пропили
Ну, я почала спати, я почала, ну, все на позитиві.
а, і Люда, і я, і вся наша команда, ми правда вірили в чудо. І зараз я вам покажу, що чудо таки сталося. А на самом ділі тут були великі кісти, і ми робили великі вилучення, вичищали все, там все підсаджували кісткову тканину, яку брали у Людмили її аутокістку. І подивіться, таке враження, наче я її оперувала три-чотири роки назад. Тобто остеоінтеграція імплантів супер. На самом ділі це дуже чудові імплантати, це імплантати компанії Альфа-Дент Cell Implant, це потужні імпланти, вони прям проростають кісточкою через весь імплантат, тому стабільно все стоїть. На самом ділі у Людмили Михайлівни не була легка операція, була операція з підходом. А, але чудо є чудо, і ми з вами його разом усі зробили.
Да.